Уряд Канади відшкодовує сім'ям витрати на стоматологічні послуги для дітей віком до дванадцяти років. Кошти вивільнені від оподаткування. Фінансування проводиться у межах програми пільг на стоматологічні послуги в Канаді Canada Dental Benefit на таких умовах. Залежно від доходу вашої родини, ви можете отримати неоподатковувані кошти на кожну дитину в наступних розмірах. Ви можете подати заяву на участь у програмі пільг для кожної дитини, яка відповідає вимогам, протягом двох періодів виплати пільг. Перший період з жовтня дві тисячі двадцять другого року до червня дві тисячі двадцять третього року. Другий період з липня дві тисячі двадцять третього року до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви можете подати заяву онлайн на вебсайті Податкової служби Канади Canada Revenue Agency за адресою canada dot c a slash revenue dash agency або за телефоном один вісімсот сімсот п'ятнадцять вісімдесят вісім тридцять шість. Перед поданням заяви, будь ласка, підготуйте таку інформацію. Якщо ви подаєте заяву по телефону, для підтвердження вашої особи вам знадобиться така інформація. Виплати для родин надходять протягом п'яти-десяти днів. Більше інформації на сайті canada dot c a slash revenue dash agency.